Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Починаючи зранку, Москва виявилася заблокованою без жодного офіційного пояснення. Центр столиці, урядовий квартал, тунелі навколо Кремля, підходи до будівель адміністрація та Ради безпеки опинилися під контролем спецпідрозділів без розпізнавальних знаків. Перекрито рух, мобільний інтернет вимкнено в кількох районах. По периметру стояли броновані авто та озброєні бійці. За попередньою інформацією, по периметру години з'явилися перші ознаки надзвичайної події. Джерела з оточення силових структур повідомили, що близько 8 години ранку зафіксовано смерть Володимира Путіна. Інформацію було негайно засекречено. Всі, хто мав доступ до деталей, були ізольовані. Медичний персонал, що прибув до однієї з підмосковних резиденцій, зник з радарів. Тіло президента, за попередніми даними, перевезли спецбортом до ізольованого об'єкта, де мали зібратися вузька група Ради безпеки на чолі з Миколою Патрушевим. Саме він очолив закриту операцію повного переходу контролю до держави. Було ухвалено радикальне рішення для запобігання паніці отримання влади в умовах вакууму. Країною має тимчасово керувати двійник Путіна, особа, яка протягом років готувалася до подібного сценарію. Керування діями двійника та узгодження офіційних виступів здійснює особисто Патрушев. Усі звернення наради показали по державному телебаченню, ретельно сплановані, обмежені у доступі до преси і зведені до мінімуму. Головні фігури найближчого оточення покійного Путіна були відсторонені протягом кількох годин. Частину ізольовано на дачах під охороною, інших виведено за межі Москви з формулюванням тимчасового відсторонення. Служба охорони президента перейшла під контроль оперативної групи, наближеної до Патрушева, з паралельним перевіренням усіх лояльностей. Окремі високопосадовці, дізнавшися про смерть, намагалися самостійно ініціювати процедури передачі влади, але усі ці спроби були заблоковані у зародку. Контроль над федеральними ЗМІ, доступ до інформаційних каналів, логістика силових відомств – усе перебуває в руках групи стабілізації, створеної Патрушевим і погодженої з частиною Генштабу. Одночасно було активовано кілька фейкових інформаційних викидів про непланову операцію, перевірку систем управління, тимчасову втрату зв'язку з президентом через втручання супутникових каналів. У медіа з'явилися архівні записи Путіна, змонтовані у новий формат, подані як сьогоднішні наради. Для створення ілюзії безперервності влади було організовано кілька публічних заходів, де президент нібито присутній в режимі онлайн без живої трансляції, лише в записі. Дипломатичні служби інформовано неофіційно, лише через довірені канали. Захід, попри офіційне мовчання, уже фіксує серію нестандартних переміщень російських військових та урядових осіб. У НАТО активовано моніторинг стратегічних об'єктів, а також супутникове стеження за переміщенням ядерної зброї. Всі розуміють, зміна влади в авторитарному режимі – це завжди ризик неконтрольованої ескалації. Тим часом в Росії активувалися ті, хто десятиліттями мовчав. У закритих структурах, включно з частиною СВР і ФБР, вже з'явилися розколи, саботаж. Деякі офіцери не визнають легітимності двійника, визнають негайного публічного підтвердження смерті. Така інформаційна дестабілізація стає новим викликом для Патрушева, який прагне повного контролю, але опинився у пастці власної гри. Факт смерті Путіна, навіть якщо його приховують, відкриває нову фазу політичного існування Росії.
Перехід до управління через двійника – це не лише ризик політичної кризи, але й ознака тотальної втрати довіри до інституцій. Подібні режими тримаються на персоналіях. Смерть однієї не просто кінець біографії, це початок розпаду структури, побудованої на краху, ілюзії та стимуляції контролю. У короткій перспективі стабілізація силовим методом, у середньостроковій неминучий вибух зсередини. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.